Ти вообще ненормальний чи що?
Моя що? Ти в мою кімнату?
Ще раз зайдеш до мене в кімнату, я вишвирну через вікно.
Аліса, це ненормально. Так ми просто візьмеш вікно.
Ще раз візьмеш вікно.
Ну, дітки мої, ну чого з самого ранку ви так сваритесь?
Та бо вони всі якісь ненормальні.
Ну ви вже набридли мені. Матуся, люба моя, ходи вирішимо питання одне.
Тільки не мама.
Що там знову сталося?
Не мама.
Не знаю, що з ними робити.
Ви знову сваритесь.
Ну та-та, а що зробиш?
Стільки можна до вас говорити. Ви нормальні діти, чому до вас не доходить?
Ми всі нормальні, але по окремості.
Ми. Ми з батьком вирішили, що ми забираємо ваші сили.
Що?
Чому так ми?
Це жорстоко!
Ну за що?
За вашу поведінку.
Як ми світ будемо спасати?
Є умова. Є умова. Я даю вам загадку, ви її маєте розгадати. Тільки тоді ви отримаєте свої сили назад.
Яка загадка? Яка загадка?
Вони думають, ми такі тупі. Тут треба просто вернути стосунки.
Якийсь листочок.
Мир.
Все.
Нарешті, нарешті, знову сім'я разом. Ви більше не сваритеся. Я повертаю вам ваші сили.
Дякую, матуся.
О, як це мило.